Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо партію в сицилійському захисті варіанта Дракона. Е4, С5, кінь F3, D6. Це варіант сицилійського захисту, можна ще грати Е6. D4, CD, кінь D4, кінь F6, кінь C3, G6. Все, це варіант дракона. Чому його назвали варіант дракона? Тому що вимальовується такий дракончик. Слон Е3 захищав свого коника, щоб все ж таки він в центрі під багатьма нападами. Фланкуємо слона, F3, рокіровка, ферзь D2, кінь C6, рокіровка, слон D7, король на B1 і ферзь A5. Активно граємо. Тут суперник б'є. Це некоректний хід. Ми б'ємо БЦ і відкриваємо лінію для нашої тури. Кінь D5. Тут я міг вдарити, але я боявся, що мене тут вдарять. І тому так і не зіграв. Все ж таки я міг тут спокійно брати. Якби мене взяли шахом тут, то вони би програли коня, якби сюди, то було б нормально. Ну, я все ж таки побоявся тих всяких варіантів і зіграв ферзь d8 і кінь назад відступив. Знов ферзь d5, тому що я тут же прорахував, що готовий був. Але він грає h4. Поганий хід. Тура b8. Підключаємо до нападу. Кінь d5, фатальна помилка. Б'ємо ферзь d2. Кінь f6 і слон f6. Мусить бити нашого ферзя. І тура b2. Прориваємось. Король c1. Тура b8. Тура на b8. Хочу якийсь мат поставити. Тура d3. Тікає. C5. Хочу поставити слона на b5 і з'їсти його туру. H5, незрозумілий хід, взагалі немає ідеї цього пішачка йому сунути зараз при такій грі. Граємо слон b5. Тура b3. І слон f2. Нас б'є тура, ми б'ємо туру. І ось така позиція виходить з лишнім пішачком у нас. Я зразу граю тура А2, загрозу на А1, король відходить. І хочу розміняти оцього пішачка крайнього, розуміючи, що він слабкий. А5, А6, заштовхати пішачка. І А4. Зробив якусь тут нам слабкість суперника, але в дальнішому йому це не допомогло. А4 міняємо нашого пішачка. Тура Б1, загроза мату по останній лінії. Тура Б8, тура Б7. Король F8, підходимо. Ж4. Хоче якось зафорсувати. Тут я не розумію його тактики. Король Е8 і Ж5. Хоче вигнати нашого слона з цієї діагоналі. Ми граємо слон D4, пропонуючи йому розмін. Тут було розмінятися, але він не помінявся і зіграв слон F4.
Тура А3, зразу нападаючись. Не боявся я такого розміну, не боявся такого ходу, як тура Б8, мій би король відійшов. І нема тут ходу на тура H8, щоб побити мого пішачка через того мого слоника файного. Тура Б8, відходить, відходить, і король стає на хорошу позицію. Чисто теоретично тут же виграна позиція, подивимося, як я її реалізував. Король Е2, захищаючи пішака. Тура С3 нападаючи на пішачка. Е5, хоче туру просунути, але ми не зважаємо. Удар на С2. Король відходить назад, а точніше на Д1. І тура F2 стає ззаду. Бив. І ми вдарили турою. Напад на слона. Вдарив турою. Я тут не замітив, що можна з'їсти туру. Це моя помилка. І зіграв D6. Тура F8 назад. І слон Е5. Напали на слона, і слон під зв'язкою. Тура Е8. Король F5, і тут ще можна було ще грати, якби він вдарив оцього слоника на Е5, я би вдарив пішачком, і тут, можливо, якось би сюди, сюди, і грав би проти трьох пішачків. Ну, це ще трималося б, може, якось. На помилку грав би. Але він тут зіграв тура F8. Поганий хід. Ми відходимо, і слон тепер під зв'язкою. Так. Граючи тура F7, нападаючи сюди він. Ми їмо його слона. Він з'їв нашого пішачка на H7, але тут наш слоник все прикриває гарно і захищає наших пішачків. Ми б'ємо ось цього пішачка і розуміє, що того пішачка він вже ніде не доведе. Відходить турою, ми їмо. Король Е2, пробує кудись активізувати свого короля. Це 4, це 3, активізував свого пішачка в майбутньому. Тура С7 став ззаді. Тура G4, хоче поставити туру на лінію G. Король D3, шах. Король відходить на С2, блокуючи пішачка. Просуваємо короля на H5, провокуючи на шах, і відсуваємо короля на поле G4. Тут він грає тура H1. І після ходу G5 в нього виходить час, але тут в нього без шансів, адже в мене лишній слон і три пішачки. Тому, друзі, ось така цікава партія. Партія теоретична. По теорії все зроблено. Ми побачили помилку в дебюті, і ось до цього це призвело. Всім дякую за перегляд. Бувайте! Слава ЗСУ!